Здається, це вперше Марія Тренкіна з'явилася поруч зі своїм чоловіком на подібному заході і зробила це доволі ефектно та показово. На жалобній церемонії вона тримала у руках сумку Hermes Birkin з крокодилячої шкіри або щось, ну, дуже-дуже-дуже на неї схоже. І що такого у тій сумці, окрім того, що вона з крокодила, запитаєте ви. А ціна, відповім я вам.
Подібну сумку не можна купити просто в будь-якому магазині. Тобі потрібно прийти в магазин Hermes, де для тебе її винесуть. Це дуже дорога річ.
Схожа на ту сумку, яку ми бачили у Тренкіної, коштує сімдесят тисяч євро. А що у неї в другій руці, точніше, на другій руці? Здається, важко розгледіти, але якщо ось так глянемо на інше фото Марії Тренкіної, здається, це годинник Rolex ще за десятки тисяч євро.